Ця марка стане ще одним символом боротьби Ірини Дмитрівни. Нова зброя. Я переконаний, що і в нашому місті, і в містах України будуть перейменовані вулиці, будуть встановлені пам'ятники. І справа, за яку боролася.
Кожен, будь ласка, свою руку покладе на Угу.
Мгм. Взагалі, звідки виникла така ідея саме на дев'ять днів створити цей конверт?
Ця ідея виникла несподівано, тому що така велика кількість людей мені написали за підтримку і за ідеї, які вони хочуть втілити в життя, що ця ідея за маркою – це якийсь певний символізм, тому що вона мала з'явитися саме на дев'ять днів про пам'ять людини. І Ірина Фаріон насправді має бути в кожного вдома. Тобто її пам'ять є на цьому конверті, на цій марці. Її розстріляли за мову. І якщо ви подивитесь на задню сторону конверта, там є її цитата.
де вона казала, що такі, як я, своєю смертю не вмирають. Тому це, певне, є символізм.
Софійка, ще скажіть, скажи, будь ласка, а, який тираж, скільки їх буде?
Боже, ще нічого не відомо, але я, їх буде багато.
Можна буде вільно доступ.
Їх буде мільйон.
Чи, чи вперше сьогодні цю марку побачили, чи бачили зразок попередньо, чи вперше сьогодні бачили і тримали в руках?
Так, я бачила зразок попереднього варіанту, і ми узгодили всі деталі, бо я дуже хотіла, що на задній стороні конверта були потік крові і була її цитата. А так, я щиро вдячна ідейнику за все.